Російський шахед пролетів 350 кілометрів над Білоруссю. Про це повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн». У повітряний простір країни він залетів о 3-й годині ночі. З Гомельської області дрон долетів ледь не до Мінська. Тоді по тривозі білоруси підняли вертоліт Мі-24 і також винищувач Су-30. Пізніше безпілотник увійшов у Вітебську область Білорусі і, ймовірно, долетів до Вітебська. Що сталося з ним далі, невідомо. Костянтин Криволап зараз приєднується до нашого ефіру. Це авіаційний експерт та аналітик. Пане Костянтине, доброго вам дня.
Доброго дня, вітаю вас.
От стосовно цієї цікавої новини про російський шахед, який пролетів цілих 350 кілометрів над Білоруссю, що він там шукав? Чи це був якийсь навчальний політ, випробування якихось нових спроможностей?
Мені здається, що це все пов'язано з цими навчаннями, які зараз проходять в Білорусі після того, як Білорусь зайшла в цей Шанхайський союз, в ШОС. Ну, така дуже дивна історія, але вона є. І вони, мабуть, там щось перевіряють боєздатність частин стосовно перехвату цілей на кшталт шахеду. Тому що це вже другий такий заліт. Там 11-го був аналогічний, майже аналогічний заліт шахеда, який з України зайшов туди, там політав і десь він теж зник. <clears throat> Перевіряють, чи здатні білоруські війська збивати такі цілі. Мені так здається, тому що щось таке інше, там, що він там заблукав, що в нього там збилася система керування, що там неправильно було запрограмовано його політ. Ну, це важко уявити собі.